Гідравлічний дровокол SD-500BM. Вам потрібна ефективність і надійність у заготівлі дров? Представляємо гідравлічний дровокол SD-500BM. Потужний інструмент, який з легкістю справляється з найскладнішими завданнями. Завдяки бензиновому двигуну потужністю 9 кінських сил і автономній гідростанції на 55 літрів SD-500BM працює незалежно від наявності електропостачання. Ви можете використовувати його де завгодно, будь то віддалена лісова місцевість чи ваш двір. Особливість нашого дровоколу – це ніж, виготовлений зі сталі HARDOX. Це означає не лише виняткову міцність, але й високу продуктивність. Ніж здатен розколювати колоди на дві або навіть чотири частини, і хід розщеплення колоди можна налаштовувати під ваші потреби. Завдяки колісній базі та фаркопу SD-500BM легко транспортувати до будь-якого місця використання. Компактні розміри та вага у 352 кг роблять його зручним для переміщення та зберігання. Цей дровокол здатен впоратися з колодами діаметром до 500 мм, працюючи з тиском до 180 бар. Швидкість робочого ходу і повернення ножа становить 80 мм за секунду, що гарантує швидку та ефективну роботу. Безпека завжди на першому місці. SD-500BM оснащений кнопкою аварійної зупинки, що дозволяє миттєво зупинити процес у разі необхідності. Гідравлічний дровокол SD-500BM – ваш надійний помічник у заготівлі дров. Легкість використання, мобільність та потужність – все, що потрібно для ефективної роботи. Зробіть вибір на користь якості та надійності. Звертайтесь до нас для отримання детальної інформації та замовлення.